Тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Донецька область. Український винищувач МіГ двадцять дев'ять набирає швидкість у напрямку неба з озброєнням, яке ще донедавна вважалося неможливим. Під кожним крилом американська авіабомба G B U шістдесят два, оснащена системою G P S-наведення. Такі боєприпаси раніше просто не могли бути підвішені на радянський літак. Але часи змінилися. І в цей день на борту Міга дві бомби, кожна вагою у п'ятсот кілограмів, які можуть змінити хід битви за Донбас. Однак жодна операція не проходить без ризику, а сьогоднішній виліт став справжнім польотом у пекло. Перед пілотом стоїть завдання знищити склад з боєприпасами і технікою противника в Малинівці, всього за кілька десятків кілометрів від Покровська. Чому саме зараз? За даними розвідки, ворожі частини тридцять дев'ята гвардійська і сто десята мотострілецька бригада стягують сили для потужного удару по Покровську. Масштабна хвиля наступу. Якщо її не зупинити зараз, пізніше буде запізно. А склад у Малинівці – це серце цієї атаки. Саме туди за останні години підтягнулися десятки машин з боєприпасами, артилерією і технікою. Знищ його, і ворог відступить. Промахнися, і українські позиції можуть завалитися під тиском свіжих ворожих сил. Час чотирнадцята година тридцять дві хвилини за місцевим часом. Літак щойно увійшов у зону дії ворожих систем протиповітряної оборони. Але все змінюється за одну мить. Радіолокатор С чотириста переходить з режиму стеження в режим супроводу цілі. Тон у навушниках пілота змінюється, уривчасті сигнали перетворюються на суцільне гудіння, його засікли. У такій ситуації рішення потрібно приймати миттєво. Пілот активує систему викиду дипольних відбивачів. За мігом одразу ж виростають хмари з найдрібніших металевих смужок, які відбивають радіохвилі. Літак різко йде вниз, втрачаючи висоту, набираючи швидкість. Відрив від противника тимчасовий, але життєво важливий. Однак є одна деталь, про яку рідко замислюються. Дипольні відбивачі плутають не лише радари С чотириста, вони засвічують увесь радіолокаційний простір у радіусі ста кілометрів. І це миттєво привертає увагу іншого противника – патрульного Су тридцять п'ять, що наближається з північного сходу. Літак пролітає через позначку двадцять п'ять тисяч футів, швидкість близько шестисот вузлів. Сигнал від С чотириста зникає, система не справляється зі зміною висоти і радіолокаційними завадами. Але це не означає, що небезпека минула. Навпаки, зниження вивело пілота просто у зону дії комплексу Бук М три. Його радар починає працювати в швидкому режимі сканування. Пілот опинився на ідеальній для перехоплення висоті – від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч футів.
Тепер у нього менше ніж двадцять секунд до можливого пуску ракети. Паралельно виконується інше завдання. Системи бомб G P S-наведення повинні завершити процес вирівнювання координат. Це критичний момент. Кожна бомба потребує точного сигналу зі супутників. Пілот вирівнює політ на висоті двадцять тисяч футів. Потрібно п'ятнадцять секунд прямолінійного польоту, без маневрів, щоби зброя поспілкувалася зі супутниками і отримала останні координати. На дисплеї біжить шкала: сорок відсотків, шістдесят, вісімдесят.
І саме в цей момент на радарі з'являється новий контакт. Су тридцять п'ять на відстані шістдесяти кілометрів наближається з граничною швидкістю понад одну цілу чотири десятих числа Маха. Час до входу в зону ураження ракетою – три хвилини. Пілот завершує G P S-синхронізацію саме в той момент, коли його система раннього попередження повідомляє: ворожий винищувач перейшов у режим супроводу цілі. А це означає, незабаром буде здійснено запуск ракети. Він різко відхиляється вбік, а потім миттєво повертається на курс, створюючи S-подібну траєкторію. Цей маневр збиває приціл Бука, змушуючи операторів заново розраховувати точку перехоплення. Але за кожен такий маневр доводиться платити, витрати пального зростають. Уже зараз стрілка на індикаторі показує, що він на двісті кілограмів нижче планового рівня. Якщо так піде й далі, пального не вистачить на повернення. А бій лише починається. Пілот Міга розуміє, пального майже впритул, зайвого маневру не витримає. Але відмовитися від атаки означає відпустити ворога до Покровська. Ворожий Су тридцять п'ять позаду, а попереду суцільна стіна з систем П П О. Маневру немає, вибору немає, він іде просто крізь вогонь. На дисплеї з'являються свіжі дані розвідки. Ціль підтверджено. У Малинівку прибуло нове поповнення – техніка і боєприпаси від сто десятої мотострілецької бригади. Тепер склад не просто важлива ціль, він став стратегічним центром підготовки до удару по Покровську. Якщо вдарити зараз, можна зірвати плани ворога щонайменше на кілька тижнів. Але, щоб це зробити, пілотові доведеться пройти крізь перехресний вогонь і вижити. Він продовжує зближення з ціллю, але в цей момент різкий удар по навігації. G P S-сигнал глухне. Російські станції радіоелектронної боротьби починають глушити весь частотний діапазон. Екран навігації починає сніжити, усе покривається перешкодами. Супутникове наведення бомб вимикається автоматично, і боєприпаси переходять у резервний режим, інерційну навігацію. Це знижує точність із трьох метрів до десяти, а десять метрів – це вже не влучання в центр ангара, це вже може бути просто вирва на узбіччі.
Як назло, саме в цей момент система скидання бомб видає помилку. Механізм М А дванадцять, на який українські техніки встановлювали американські боєприпаси, видає тривожний код несправності. Обіцяли, що все витримає, що всі перехідники, регулятори напруги й кабелі працюють. Але у бою надійність перевіряється не в лабораторії, вона перевіряється ракетою, яка летить у тебе. Єдине рішення – здійснити скидання вручну, але для цього потрібно перезапустити систему озброєння, а це означає вимкнути всі системи захисту на тридцять секунд. Без попереджень про захоплення цілі, без протиракетних пасток, без зв'язку. Абсолютна сліпота. У момент, коли за тобою полює ворожий винищувач і навколо працюють комплекси П П О. Але він наважується, починає перезапуск. Один за одним згасають дисплеї, стає моторошно тихо, лише свист турбін і гул у шоломі. Ефект відключення виявляється майже миттєвим. Без перешкод в ефірі ворожі системи отримують ідеальну видимість. Особливо система «Панцир». Її тепловізори одразу фіксують яскраву пляму. Двигун Міга світиться як прожектор на тлі холодного неба. І це вже не залежить від радіоелектронної боротьби. Оптична система бачить тепло, і їй не потрібні радари. Вона просто наводить ракети на те, що світиться.
Через двадцять секунд після початку перезапуску пілот помічає в небі дві точки, дві ракети комплексу «Панцир». Злітають швидко, яскраві сліди від моторів малюють прямі лінії в небі. Але попередження немає, система раннього сповіщення все ще перезавантажується. Він реагує на інстинкті, різкий маневр, перекладка, переворот, сім перевантажень, тіло втискає в крісло, зір звужується до тунелю. Літак йде в бочку, складний захисний маневр, який на межі можливого ухиляється від наведення. Його рятує спритність, але ціна – паливо. Після такого маневру витрачається понад триста шістдесят кілограмів. Він уже наближається до критичної позначки. Коли екрани знову засвічуються, ракети позаду вже вибухнули, спрацювали на хмару пасток. Але при цьому створили ще одну проблему. Його розташування тепер відоме не тільки радару. Його видно в інфрачервоному спектрі, і кожен сенсор навколо точно знає, де він перебуває. Нарешті система стабілізується, помилка зникає. На дисплеї зелений статус по обох боєприпасах, озброєння готове до скидання. Ціль оновлено, розвідка повідомляє, на складі в Малинівці за останню годину прибула нова техніка. Підтверджено роботу одразу двох елітних підрозділів. Ціль стає вдвічі ціннішою, але й вдвічі небезпечнішою. До точки скидання приблизно шістдесят кілометрів. Ворожий Су тридцять п'ять увесь цей час тримається в сорока кілометрах позаду.
Він не поспішає атакувати, діє за підручником, веде, підштовхує український винищувач у зону ураження, де працюють наземні засоби П П О. Класика: з одного боку винищувач, з іншого ракети із землі, молот і ковадло. Ситуація критична, але вибір ще попереду. Залишатися на курсі означає влетіти прямо в зону ураження. Повернути назад означає провалити завдання і дати ворогу можливість вдарити по Покровську. Паливо на межі. Будь-який зайвий маневр, і шлях додому стане неможливим. Але часу на роздуми немає. Рішення приймає не розум, а інстинкт. Він опускає ніс літака і переходить у напівбочку. Спліт С – маневр, який дозволяє швидко змінити напрямок і висоту. З п'ятнадцяти тисяч футів він іде вниз до десяти тисяч, різко змінюючи курс із північного на південний. Земля стрімко наближається. Він втрачає висоту, але виграє секунди. Стає складніше для П П О, важче для ворожого радара. Однак із втратою висоти приходить нова проблема. Щільність повітря вища, опір зростає. Літак спалює паливо, як відкрита піч, а чим нижче він летить, тим менша дистанція, з якої можна точно скинути бомби. Кожен метр зниження відбирає в JDAM метр потенційного планування. Попереду все менше простору, все менше часу. Проходячи позначку у п'ятнадцять тисяч футів, він скидає повний комплект теплових пасток. шістдесят яскравих палаючих зарядів вилітають позаду, кожен з яких має обдурити інфрачервоне наведення. Це допомагає. Один із резервових інфрачервоних каналів комплексу ТОР, що захований унизу, втрачає захоплення. Але дим і тепло від пасток дають іншу перевагу. Винищувач противника отримує пасивний слід. Су тридцять п'ять вмикає свою інфрачервону оптику О С тридцять п'ять і тепер може стежити за ціллю, не вмикаючи радар. Це означає, немає сигналу попередження. Він може випустити ракету в будь-який момент. І ти дізнаєшся про це лише тоді, коли вона вже майже поруч. Тим часом український пілот вмикає прицільний контейнер. Він має впевнитися, що точка прицілювання правильна. JDAM може наводити на координати, але для такого удару потрібна точність до метра. Проблема в тому, що на цій висоті із таким кутом оптика старої радянської системи не справляється. Зображення мерехтить, покривається пікселями, контури цілі розмиті. Але навіть у цій мильній картинці можна розгледіти ангар, автомобілі, обриси складу. Комп'ютер показує точність п'ять метрів. Це допустимо. Секунди йдуть, літак усе ближче до цілі. Але він знає, чим рівніше летить, тим точнішим буде удар, і тим легше в нього влучити.
Ворожий Су тридцять п'ять саме цього й чекав. Він переходить у режим точного супроводу. З його борта запускається ракета Р сімдесят сім. Це не просто ракета, це мисливець, здатна маневрувати з перевантаженням до сорока одиниць. І щойно вмикається її власна радіолокаційна головка, їй більше не потрібен винищувач. Вона сама бачить ціль, вона знає, де він, вона йде за ним. Пілот не звертає, тримає курс. Він знає, кожна секунда прямого польоту дає бомбі шанс влучити точно. Залишилось п'ятнадцять кілометрів до точки скидання. Цього достатньо. JDAM із розширеним плануванням може подолати таку відстань. Але точність вже не буде ідеальною. G P S в перешкодах, І Н С не такий надійний. Але в цей момент із землі стартує ще одна загроза. Комплекс Тор запускає дві ракети. Одна просто в лоб, друга з флангу. Тактика. Перша змушує ухилитися, друга ловить на маневрі. Потрійне перехресне ураження. Р сімдесят сім позаду, Тор спереду й збоку. Пілот бачить на дисплеї дані. До цілі сімдесят кілометрів, до точки скидання п'ятнадцять, до удару ракети менше хвилини. Запас пального тисяча дев'ятсот кілограмів. Це критична позначка, жодного зайвого повороту. Кожен пілот знає просту формулу. Швидкість – це життя, висота – це страховка, паливо – це час. Зараз він витрачає все й одразу. Останній ривок. Він приймає рішення. Атака. Повний форсаж. Ніс донизу на десять градусів. Відходити нікуди. Лише вперед. Ракета Р сімдесят сім активує свій радар. Тепер вона веде його самостійно. Немає способу її обдурити. Лише маневр, лише швидкість або смерть. До скидання залишається менше десяти секунд. Він натискає кнопку. Нічого не відбувається. Бомба не відокремлюється. Механізм М дванадцять не спрацював. Відмова. Він натискає кнопку ще раз, натискає ніби в агонії. Паралельно починає маневр відходу. Літак входить у поворот із перевантаженням у сім джі, його буквально втискає в крісло. Ракета коригує курс, крутиться за ним, як акула за слідом. Із землі йдуть ракети Тора, зближуються. У повітрі вже немає часу, все зводиться до одного моменту. Він тягне аварійне скидання, ручне, механічне. Система спрацьовує, перша JDAM від'єднується. Але відбувається це в момент різкого повороту. Бомба виходить нестабільно, закручується в повітрі, система наведення втрачає сигнал. Кілька секунд, і стабілізація повертається.
Друга бомба виходить чисто, вона одразу стає на курс. Тепер вони летять автономно, планери смерті, що несуть руйнування. Але бій іще не завершено. Дві бомби вже в польоті. Перша скинута в умовах крайнього перевантаження, з відхиленням від оптимального вектора. Друга чисто, як за підручником. Обидві вмикають свої навігаційні системи, приймають координати, налаштовують маршрут. Вони відходять від літака, відриваються від його долі. Тепер це вже не його турбота, його місія завершена. Але бій – ні. Ракета Р сімдесят сім наближається ззаду. Вона вже на відстані, де не потрібні ні радар, ні зовнішня підсвітка. Її власне око бачить ціль. Її завдання – не втратити. Вона не зважає на пастки, лише курс, лише ціль. Пілот робить усе, що може. Перпендикулярний маневр, нотчинг – прийом, який ставить його точно під радарний промінь, зливаючись із перешкодами від землі. Це допомагає збити точність наведення, але й виводить його на траєкторію, яку давно чекає система ТОР. Дві ракети вже в повітрі. Перша змушує ухилитися, друга чекає, коли він вийде з повороту. Він робить те, що залишається, опускається нижче, майже торкаючись землі. Надія сховатися за рельєфом, за деревами, за нерівностями ґрунту. Але це означає більше пального, менше маневрів. Зараз кожен кілограм пального – це не просто цифра, це шанс вижити. Бортова система фіксує наближення, залишилося п'ять секунд до удару. Він кидає все, йде в маневр. Джі-сили тиснуть на хребет, зір темніє, дихання рветься. Але літак відповідає, він ще живий, він ще тримається. Р сімдесят сім вибухає в повітрі, прямого влучання немає, але уламки прошивають хвостову частину. Пілот відчуває, як вібрація проходить крізь фюзеляж. Керування стає важким, гідравліка пошкоджена, кабелі частково перебиті, але машина все ще летить. Комплекс ТОР втрачає ціль, літак занадто низько, занадто швидко і занадто вдало заховався у складках рельєфу. Вибух позаду, а він живий. Тим часом бомби вже летять. Їхнє завдання просте – дістатися до координат попри глушіння джі пі ес, попри збої, попри все. Але всередині JDAM – інерціальна система навігації. Вона порівнює профіль місцевості з завантаженими картами, коригує курс, перераховує траєкторію. Це озброєння нового покоління, і його не так легко збити. Час чотирнадцята година п'ятдесят три хвилини.
Перша JDAM досягає цілі – склад боєприпасів у Малинівці. Півтони металу пробиває дах, заглиблюється всередину і спрацьовує із затримкою. Вибух, як удар кузнечного молота. Але це лише початок. Слідом ідуть вторинні вибухи, починають детонувати боєприпаси. Спочатку артилерійські снаряди, потім ракетні установки «Град», далі десятки тисяч одиниць стрілецьких боєприпасів. Усе це перетворюється на вогнену бурю. Одна бойова машина Б Т Р вісімдесят два піднімається в повітря як дитяча іграшка і пролітає п'ятдесят метрів, перш ніж впасти на землю. Її маса вісім тонн. Ударна хвиля вибиває вікна в будинках за п'ять кілометрів. Через сорок п'ять секунд друга JDAM досягає командного пункту. Там, де координувалися дії тридцять дев'ятої та сто десятої бригад, більше нічого немає. Все випарувалося. Папери, зв'язок, генератори, техніка, антени знищені. Командування паралізоване. Їхній наступ зруйнований. Їхні плани спалені. Пілот українського МіГа бачить стовп диму і вогню, що здіймається над Малинівкою. Він розуміє, удар досяг цілі, але його бій ще не завершено. Він летить на висоті двохсот метрів. Керування пошкоджене, реагує із затримкою, ручки тугі, кожен рух – боротьба. Пального чотириста кілограмів, у кращому випадку десять хвилин польоту, у гіршому – п'ять, якщо знадобиться форсаж – ще менше.
Він повертається додому. Су тридцять п'ять не переслідує. Російський пілот не наважується заходити в зону дії українських систем П П О. Він розвертається, повертається на базу. А український МіГ іде в димку, по лезо ножа. Малинівка палає. Вибухи тривають ще годинами. Кожен новий спалах – це тонни боєприпасів, які не долетять до українських позицій. Кожен спалах – зірваний обстріл, скасований штурм. Наступ на Покровськ зірвано, а все завдяки двом бомбам, скинутим із радянського винищувача, переобладнаного вручну українськими техніками. Машина зібрана буквально з ізоляційної стрічки, регуляторів напруги та залізної волі. Він повертається додому, виснажений, поранений, але виконав неможливе.